Вітаю всіх на каналі Моя аудіобібліотека. Сьогодні ми говоримо про приголосні звуки. Я розповім вам, які ж є вимоги до вимови приголосних звуків та чому вони зазнають впливу один від одного і як це явище називається. Тож почнімо. Приголосні звуки в українській мові бувають дзвінкі та глухі. В свою чергу вони ж поділяються на м'які, тверді та пом'якшені. Які ж є правила вимови приголосних звуків в українській мові? Перше. Шиплячі ж, ч, ш, дж у кінці слова та складу перед усіма голосними вимовляються твердо. Сторож, річ, жарт, спиш, джинси. Але якщо вони стоять перед я, ю, є, і, вимовляються пом'якшено. Ночі, Запоріжжя, 4G, річчю. Друге. Усі приголосні перед і вимовляються або м'яко, або пом'якшено. Сіль, зілля, шість, очі. Третє. Характерною для української мови є роздільна вимова твердого приголосного та я, ю, є, ї, якщо між ними стоїть апостроф. 5. В'юн. Тобто приголосний перед апострофом не пом'якшується, вимовляється твердо. Тепер пропоную розглянути та порівняти буквенний запис слів та звуковий. Боротьба, книжці, легко, зжати. Ми бачимо, що у слові боротьба буква Т, а звук Д. У слові книжці буква Ж, а звук З. У слові легко буква Г, а звук Х. І у слові зжати дві букви З та Ж, а звук один Ж подовжений. Чому ж відрізняється написання слів від їх вимови? А тому, що відбувається уподібнення приголосних звуків. Якщо простими словами, то це означає, що один звук є сильнішим від іншого, впливає на нього і таким чином слабший звук уподібнюється до нього, стає схожим на нього або ж зовсім таким, як він. Що ж говорить нам правило? Уподібнення – це процес, під час якого один приголосний стає схожий за звучанням на інший, тобто зазнає впливу сусіднього звуку.
Розгляньмо види уподібнень. Перший вид – уподібнення за дзвінкістю. Усі глухі приголосні перед дзвінкими вимовляються як парні їм дзвінки. Просьба, анекдот, рюкзак. Тобто глухий плюс дзвінкий у вимові дорівнює дзвінкому. Тобто у слові просьба глухий с уподібнився до дзвінкого з під впливом сусіднього дзвінкого б. І тому ми вимовляємо просьба, але пишемо просьба. Але перед дзвінкими м, в, н, л, р, й глухі приголосні не змінюються при вимові. До речі, ці дзвінки не мають пари за глухістю. Кволий, хліб, плин. Звук відповідає тій же букві. Другий вид уподібнення – уподібнення за глухістю. Відбувається тоді, коли дзвінкий приголосний стоїть перед глухим і у вимові уподібнюється до глухого. Але тут я хочу наголосити на тому, що українська мова – дзвінка мова. І уподібнення за глухістю відбувається дуже рідко. Та навіть більше, у кінці слова та перед глухим дзвінкі приголосні не оглушуються у більшості слів. Рибка, ложка, сторож. Вимовляємо дзвінкі приголосні у цих словах виразно і чітко, не оглушуємо їх. Але є 5 слів в українській мові, у яких відбувається уподібнення за глухістю. Це легко, вогко, кіхті, нігті, дьогтю. У цих словах дзвінкий приголосний перед глухим уподібнюється до глухого. Запам'ятайте ці слова та похідні від них, тому що це не типове явище для української мови. І воно характерне лише цим 5 словам, або ж похідним. Це такі як легкість, піднігтьовий, вогкість та інші. Аби перевірити, як же правильно писати ці слова, необхідно дібрати до них спільнокореневі так, щоб наступним був голосний. Легенько, волого, кіготь, ніготь, дьоготь. Тоді дуже добре чути, яку ж саме літеру необхідно писати.
Третій вид – уподібнення за м'якістю. Відбувається тоді, коли м'який приголосний впливає на попередній твердий приголосний, і він теж стає м'яким. Візьмімо слово ланцюг. Звук ць м'який. М'якість цю дала йому літера Ю. Він ділиться нею із сусіднім звуком, і твердий Н стає м'яким. Але є приголосні, які не піддаються уподібненню за м'якістю. Це Б, П, В, М, Ф, Г, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш, Дж. Це звуки, які ніколи не бувають м'якими, та після них не пишеться м'який знак. Тому сусідній м'який звук не впливає на них і вони не уподібнюються до нього. Тож запам'ятали, якщо після них іде м'який приголосний, уподібнення не відбуватиметься. Крячка, брязкати. К та Б будуть твердими, незважаючи на те, що наступний йде м'який рі. І четвертий тип – це уподібнення за місцем та способом творення. Це уподібнення, що відбувається із шиплячими та свистячими звуками. Якщо вони стоять поряд, то уподібнюються один до одного. Пригадаймо, що шиплячі – це ж, ч, ш, дж, а свистячі – це з, с, ц, дз, зі, сі, ці, дзі. Візьмімо слово «милуєся». Що тут відбувається? Літера Ш разом із С, що позначаються шиплячим Ш і свистячим С, у вимові дали подовжений С. Тобто шиплячий плюс свистячий дорівнює свистячий. Милуєся. Візьмімо слово «жати». У цьому слові свистячий плюс шиплячий дали у вимові шиплячий подовжений. З та Ж у вимові Ж. Жати. Також, якщо перед шиплячим стоїть звук Д чи Т, то у вимові він зникає і з'являється подовжений шиплячий. Вітчизна. Т зник і з'явився подовжений Ч. На цьому теоретичний матеріал закінчився. Дякую вам за перегляд. Якщо виникли питання, пишіть до коментарів. А я говорю вам до зустрічі на наступних онлайн-уроках. Гарного вам дня!